Вітаю, малята! Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Малята, пропоную вам разом зі мною попрацювати та чарівну осінь в лісі намалювати, а батьки все, що треба, підготувати. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, фарби, серветка та декілька листочків з дерев різного розміру. Великий листочок з липи, маленький з берізки та гілочка від ялинки. Працювати будемо охайно, тому, щоб не забруднити нашу роботу, на серветку покладемо листочок та зі зворотнього його боку почнемо наносити фарбу. Тримаємо пензлик трьома пальчиками правильно, змочуємо його у склянці з водичкою та набираємо фарбу. А ви використовуєте кольори, які вам будуть до вподоби. Я використовую помаранчевий, жовтий, зелений, коричневий, червоний, щоб створити яскравий осінній ліс. Далі ми перегортаємо цей листочок, кладемо його на аркуш паперу, зверху прикладаємо серветку та притискаючими рухами робимо відбитки нашого розмальованого листочка. Таким самим чином ми нанесемо фарбу на маленький листочок та гілочку ялинки. Розташуємо їх на аркуші паперу. Потім дофарбуємо з вами стовбури дерев і під деревами домалюємо ґрунт. А над деревами розташуємо пташок. Після роботи прибираємо своє місце, миємо ручки та милуємось створеним власноруч краєвидом. Отже, дітки, разом із батьками пензлик до ручки беріть та чарівну осінь свою створіть. Вдалого дня вам! Усього найкращого!